Писав книгу вісім років. У Сумах публіцист та краєзнавець Анатолій Близнюк представив видання «Волонтерство Сумщини. Пошуки і здобутки». Книга, говорить, буде цікава для початківців та тих, хто займається благодійністю багато років.
Хоча вона не дуже за обсягом і величенька, сто сімдесят сторінок, але це квінтесенція всього досвіду, який проводився серед волонтерів і серед учнівської і студентської молоді.
Видання складається з десяти глав. В них йдеться про напрямки волонтерського руху, також надаються зразки документів, фотографії.
Завжди звикли до того, щоб книги по, про благодійництво, про волонтерство – це нариси біографічні про одну людину, про другу, про третю. Але ні, зовсім це іншого плану видання. Це науково-педагогічна, методична книга, тобто посібник, як треба проводити роботу з волонтерства.
Волонтерський рух став особливо актуальним із початку російського вторгнення у дві тисячі чотирнадцятому, говорить Анатолій Близнюк. Саме тоді виникла ідея написати книгу.
І якби не волонтери на першому етапі війни, згадайте ще дві тисячі чотирнадцятий рік, то хто знає, як би взагалі події відбувалися на фронті, в першу чергу на Донбасі. Але ми вийшли з цієї кризи, кризи і будемо продовжувати цю роботу до перемоги.
Микола Кіченко – один з тих, про кого розповідається в книзі. Нині чоловік служить у територіальній обороні, а з дві тисячі чотирнадцятого збирає та возить гуманітарну допомогу українським бійцям. Чоловік говорить, найчастіше їздив на Донецькі та Луганські напрямки.
Якби не допомога простих українців, патріотів України, нам дуже-дуже було важко, тяжко на сьогоднішній день. Тому що якщо брати, ну, от з чотирнадцятого по двадцять другий рік, по лютий, то з цих років це були саме страшні, саме були запеклі, це були чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. Хлопці були, були роздіті, розбуті, голодні, холодні. Не було нічого. Держава на той е, період допомоги дуже-дуже була мало. Віддавали люди останнє. Ми везли, ми приїжджали на Сумщину, брали все. Що люди допомагали, те і везли на передову, в сіру зону.
Вийшла книга накладом у сто примірників. Знайти її, за словами автора, можна у бібліотеках та навчальних закладах Сумщини. Діана Крахматова, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.